Вечірці. Сьогодні ми навчимося читати розмову на вечірці. Ну і, звісно, розуміти її зміст.
Да.
Допомагає мені Ілля.
Да-да.
Спочатку я просто перекладу зараз і прочитаю, а Ілля послухає разом зі мною.
Yeah.
І так, розмова така.
A.
Hello, привіт, I'm Flavia. Я Флавія, Флавія Россі, Флавія Россі. What's your name? Як тебе звати? Hi, Flavia. Ілля, можеш допомогти мені?
B. Hi, Flavia. I'm Terry. Terry Abrams.
Едемс.
A.
Дивись, я б хотіла, щоб ти, Ілюша, мені допомагав перекладати. Ану, переклади це. Hi, Flavia.
Привет, Флавия.
I'm Terry.
Я Терри.
Terry Adams.
Терри Абрамс.
Угу. Далі. Do you work here in London, Terry?
A.
Ти працюєш тут в Лондоні, Террі?
Ти тут працюєш? Ти тут в Лондоні, Терри?
В Лондоні. А він відповів: Well, ну, I work in London.
B.
Що це він сказав?
Да, well.
Я
Так.
працюю
Я work, працюю в Лондоні.
в Лондоні. But I don't live in London.
Но я не живу в Лондоні.
В Лондоні, вірно. I live in Brighton.
Я живу в Брайтоне.
Вірно. Слідуюче було питання таке. And what's your job? А яка в тебе робота?
A.
Він відповів. Переклади, що він сказав. Послухай.
And what's your job?
I am an actor.
B. I'm an actor.
I am an actor. Що це він сказав?
Я актер.
Так. Тоді він її запитує: What's your job, Flavia? А яка в тебе робота, Флавія? Do you work?
А какая у тебя работа, Флавия?
Ага. Do you work in London? Ти працюєш?
Ты работаешь в Лондоне?
Угу. На що вона сказала?
Да.
Yes, I do.
А я I do.
I work in a hotel. Я працюю
Я живу в отеле.
a big hotel.
В очень большом отеле.
A big hotel.
Здесь, в отеле.
Великий готель тут. Ну що ж, ось така була розмова. Давай ми зараз просто її прослухаємо мовчки, тихенько її слухаємо.
Hello, I'm Flavia, Flavia Rossi. What's your name?
Hi, Flavia. I'm Terry, Terry Adams.
Do you work here in London, Terry?
Well, I work in London, but I don't live in London. I live in Brighton.
And what's your job?
I'm an actor. <laughs> What's your job, Flavia?
Ой.
Do you work in London?
Yes, I do. I work in a hotel, a big hotel near here.
Гаразд, ми послухали, а зараз наше з тобою завдання правильно повторити в паузах.
Да.
І так, давай робимо так. Я вмикаю, роблю паузу, я повторюю, і ти після мене повторюєш для тих, хто слухає. І так, починаємо. Привіт.
Hello.
Привіт. Hello. I'm Claire.
Ні, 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 ти, Ілюш, ти повторюєш після того, коли прозвучить уже запис. Давай тоді, мабуть, весь рядок давай візьмемо.
Okay.
Привіт, я Флавія, Флавія Росі, як тебе звати? Але будуть паузи, давай ти будеш в паузах повторювати.
I'm Flavia.
I'm Flavia.
Flavia Rossi.
I'm Flavia Rossi.
What's your name?
What's your name?
Угу. Слідуюче таке буде. Привіт, Флавія, я Террі, Террі Адамс. І так, Ілюша, будь готовий повторити в паузах.
Hi, Flavia.
Hi, Flavia.
I'm Terry.
I'm Terry.
Terry Adams.
Terry Abrams.
Do you
А далі вона запитує, ти працюєш тут в Лондоні, Террі? Слухаємо в паузах, Ілюша, глянь на текст, бо зараз буде складне речення повторити. Приготуйся, подивись на нього.
work here in London, Terry?
Do you work?
Where do you work here in London, Terry?
Do you work? Угу. Ілюш, а ну витри, бо я не маю кнопки, на яку мені треба натискати.
Yes.
Угу.
Well, I work in London, but I don't live in London. I live in Brighton.
Каже, ні, я працюю в Лондоні, але не живу в Лондоні, пригадуєш, я живу в Брайтоні. А ну ж спробуй це зараз повторити. Well, I work,
Well, I work in London, but I don't.
but, but, but I don't
But ой, I don't live in London.
live in London. I live
I live
in Brighton.
in Brighton.
Це важке було речення, правда? Well, I work in London. Ану, повтори так. Well, I work in London, but I don't live
Well, I work in London. I don't live in London. I live in Britain.
London. I live in Brighton. Давай ще раз таке складне речення. Well,
Okay.
well,
Well, I work in London, but I don't.
I work in London. Ілюшенька, після мене. Ілюш, після мене.
Ah, okay.
I work in London,
Well, I work in London,
but
but I don't live.
I don't live in London.
I don't live in London.
I live in Brighton.
I live in Brighton.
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 <laughs> Далі вона запитує, яка ж ваша робота або твоя робота? А давай послухаємо.
And what's your job?
And what's your job?
Угу. Він їй сказав: я актор. Яка твоя робота, Флавія? Ти працюєш в Лондоні? Давай послухаємо.
I'm an actor.
I'm a actor. Ой.
I am an actor. I am an actor. А ну ще раз.
I'm actor.
Мгм. I am, дивись. I am an actor.
I am a character.
<laughs> Дивись. I am
I'm
an actor. An, an
the and
actor.
Actor.
Ага. I am an actor. Слідуюча фраза, слухаємо.
Сейчас.
Витирай, бо мені не видно, де натискати.
What?
What's your job, Flavia?
What's your job? Your what
Флавія. Флавія. Слідуюча.
Do you work in London?
In сейчас. In London, I А, ой.
Do you, do you, do you work in London?
Do you work in London?
Ага. Він скаже, вона скаже, так, я працюю в готелі, великому готелі, ось тут поблизу. Слухаємо.
Yes, I do.
Yeah. Yes, I do.
I work in a hotel.
I work in a hotel.
A big hotel near here.
A big hotel is here.
Угу. Ну що ж, давай зараз, знаєш, як зробимо? Я читати буду одну роль, а ти будеш другу.
Так.
Яку ти вибираєш? Ти будеш Флавія чи будеш Террі Адамс?
Ну, подумаю.
Ну, що ти вибрав?
Окей.
Хто ж ти будеш? Вибирай.
Так.
Хто ти в нас?
Зелье, варенье, сидели. Нет. Вышел. Сейчас.
Ну так хто, Ілюша, ми час тратимо.
Эй.
Россі Флавія чи Террі Адамс?
Ну, ладно, давай би.
Ти будеш Бі, ти будеш весь час Террі Адамс. І так, Ілюшка, дивися, я вмикаю, ми слухаємо, а потім повторюємо. Тільки ти повторюєш тільки те, що говорить Террі Адамс, а я повторюю те, що каже Флавія Россі.
Я смотрела, как они туда-сюда, как она двигает.
І так, зараз ми з тобою попробуємо обновити сторіночку і зараз будемо слухати.
Все идут друг за другом.
Yes.
Hello, I'm Flavia, Flavia Rossi.
И как
What's your name?
Hello, I'm Flavia, Flavia Rossi. What's your name?
Hi, Flavia. I'm Terry, Terry Adams.
Very Abrams. Very Abrams.
Ілюш, ти прослухав?
Да?
Да? Ти свою репліку прослухав? Ось твоя репліка. Ти зараз не дивився на текст, да?
Но у нее все участвуют.
А ну, прочитай свій текст тепер, твою репліку.
Hi, Flavia. I'm Terry. Terry Abrams.
Буквально все.
Adams. Так.
Do you work here in London, Terry?
Do you work here in London, Terry? А тепер дивись, яка в тебе буде довга репліка. Дивись сюди, Ілюш. Раз ти вибрав, дивися, слідкуй, слідкуй.
Well, I work in London,
Well, I work in London. Big.
but I don't live in London.
I don't live in London.
But I don't live in London.
Почему-то нас они обошли.
I live in Brighton.
I live in Brighton.
And what's your job?
And what's your job?
I'm an actor. <laughs>
I'm a doctor.
What's your job, Flavia?
What's your job, Flavia?
Do you work in London?
What your work in London?
Ні. Do you work in London?
Do you
Вот и переходит.
Yes, I do. I work in a hotel, a big hotel near here.
Yes, I do. I work in a hotel, a big hotel near here.